Всім вітання! Ми зараз знаходимося в Мюнхені в офісі Всесвітнього конгресу уйгурів. Для України дуже важливо, коли ми боремося за визнання російської агресії геноцидом, і, зокрема, після того, як визнано було, зокрема, і Німеччиною Голодомор геноцидом, робити так, щоб в світі авторитарні режими не просто не вчиняли більше злочинів проти людяності, не наступали на права людини, не знищували цілі нації, народи. Тому Україна в першу чергу, як моральний лідер світу, бореться за перемогу добра, не просто за відновлення своєї територіальної цілісності і суверенітету. Давайте заглянемо в офіс для того, щоб зрозуміти, чому Збройні сили України з відвоюванням кожного міліметра української землі вони завдають поразки авторитаризму. Тут на цих плакатах ви бачите табори, все як було, не знаю, в радянські часи, так само і зараз це відбувається в Східному Туркестані, де уйгури відбувається фактично вже 9 держав, хтось назвав це просто злочини проти людяності, хтось визнав це геноцидом. Дуже важливо, щоб Україна на різних міжнародних майданчиках чітко розуміла, що ось подивіться на оці табори, де сидять діти, і тут фактично вже відбувається промивання мізків, де вони хочуть просто показати, що немає уйгурської етнічної ідентичності в майбутніх, а є там Китай і так далі. Тут те саме ми бачили, що робили росіяни на окупованих територіях, коли миттєво спалювали українську літературу, намагаючись насадити щось своє. Далі ми подивимося тут, бачите, більше тисячі таборів, де використовують безкоштовно взагалі робочу силу жінок, і жінки відділені матері від своїх дітей. Тут ми бачимо, де взагалі чоловіки знаходяться, взагалі в концентраційних таборах. Тут ще дуже багато фотографій, але я знаю точно, що завдання України в 21 сторіччі – це не просто деімперіалізація не до імперії зла, як розвалився Радянський Союз. Те саме ми дуже сподіваємося, що ніколи знову таке утворення експериментальне, яке є нашим сусідом-агресором, не нападе на нас. Різні сценарії, що буде з Росією. Ось, але ми чітко розуміємо, що завдання також України давати прихисток тим, хто потерпає від авторитаризму. І завдання також розширювати простір свободи, щоб на нашій планеті не було таких концентраційних таборів в 21 сторіччі, коли жінки не можуть народжувати, коли відбувається їхня спеціальна стерилізація і так далі. Тому для нас дуже важливо перемагати. Господи, благослови українську перемогу, і хай на глобально в планеті буде більше перемоги добра.